Відчуйте силу кожного нового ранку. Кожен новий ранок – це не лише початок дня, це нова можливість досягнути своїх мрій. Не чекайте на ідеальний момент. Почніть діяти прямо зараз. Вірте у себе і в свої безмежні можливості. Ви керуєте своїм життям. Кожен маленький крок наближає вам до великої мети. Помилки – це не кінець. Це частина вашого навчання та зростання. Успіх – це результат наполегливих зусиль. Сьогоднішній день – це ваш шанс змінити світ. Почніть зараз, і ви побачите, як ваші мрії стають реальністю. Ваш потенціал безмежний. Час розгорнути його і вразити світ своїми досягненнями. Почніть зараз, світ чекає на вас.